Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається на окупованому півострові. Сьогодні ми розкажемо вам про те, як можна захопити території країни, не зробивши жодного пострілу. Але спочатку стисло про головні події на окупованому півострові цього тижня.
Політичне замовлення або справа, зшита білими нитками. У Криму заарештували першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза. Йому закидають участь та організацію масових заворушень біля кримського парламенту двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, в результаті яких померло дві людини, а також було пошкоджене майно. Колеги Чийгоза вважають його затримання політичним тиском на кримських татар та продовженням репресій, відзначаючи при цьому, що одним з організаторів торішнього лютневого мітингу був і нинішній глава Криму Сергій Аксьонов. Обіцяного так званою новою владою Криму підвищення зарплат бюджетникам не буде. Більше того, урізають всі надбавки та премії. Ця новина цього тижня шокувала кримських педагогів і медиків. Якщо минулого року одразу після окупації була підвищена заробітна плата до п'ятнадцяти тисяч рублів, а це близько п'яти тисяч гривень, то тепер вони будуть отримувати лише п'ять тисяч рублів, у перерахунку півтори тисячі гривень. Причина – немає грошей у місцевих бюджетах. Вихователі, вчителі та медичні працівники вже підраховують, хто скільки втратить і чи варто взагалі працювати за такі гроші. Без грошей, як і раніше, сидить і частина кримських пенсіонерів. Потягів не буде. Підприємство «Кримська залізниця» скасувало поїзди з Сімферополя до Джанкоя та із Джанкоя в Армянськ. Це рішення було ухвалене у зв'язку з відсутністю попиту. Люди кажуть, що вартість проїзду у цих поїздах була дуже дорогою. Наприклад, із Сімферополя до Джанкоя вартість квитка становила близько восьмисот рублів, тоді коли автобусом можна було доїхати за сто п'ятдесят. Тепер із Сімферопольського вокзалу, який колись був найбільш завантаженим на півдні України, за цілу добу відправляється тільки один потяг до Москви, та й той через Керч із пересадкою.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Пошта, телефон, телеграф. Приблизно за такою схемою діяли російські окупанти у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Тільки першими вони взяли під контроль телевізійні вежі. Хто контролює телебачення, той контролює людей та територію. На цьому тижні в офісі кримсько-татарського телеканалу А Т Р російськими силовиками був проведений брутальний обшук. Що там шукали насправді, з'ясовували наші кореспонденти.
Добрый день, хотя для телекомпании А Т Р он сегодня выдался не очень добрым. Сейчас на территории нашего телеканала находятся силовики, представители Следственного комитета и Центра по противодействию терроризму.
З екстреної новини почався понеділок в Криму. Для співробітників єдиного в світі кримськотатарського телеканалу А Т Р цей день дійсно видався важким. Близько півсотні озброєних людей на чолі з представниками Ф С Б Росії прибули на А Т Р з обшуком і впродовж кількох годин блокували діяльність телеканалу. Проведення слідчих заходів вони пояснили необхідністю вилучити інформацію, що стосується подій, які відбувалися двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року біля парламенту Кримської автономії. Нагадаємо, тоді кримські татари і проукраїнсько налаштовані кримчани інших національностей мітингували за єдність України, а їхні опоненти, проросійські активісти, за приєднання півострова до Росії. Повідомлялося, що під час сутичок того дня загинули чи померли двоє людей. Практично одночасно з початком обшуків зник з ефіру аналоговий сигнал телеканалу. Упродовж дня дивитися трансляцію можна було лише на сайті А Т Р або за допомогою супутникової антени. Залишати журналістам територію каналу російські правоохоронці заборонили, як і заходити туди іншим співробітникам.
В здании, значит, никого не выпускают сотрудников, а те, кто был в здании, не выпускают. Мы спрашиваем, можно ли пройти? Нет, нельзя. Ничего не говорят. Проводят какие-то следственные, видимо, не знаю, мероприятия.
За словами генерального директора телеканалу Ельзари Іслямової, підставою для обшуку стала постанова від двадцять шостого січня у кримінальній справі за фактом смерті двох осіб на мітингу. А тому на канал правоохоронці прибули з метою вилучити відеоархів з подій того дня. Під час інтерв'ю гендиректора співробітники Ф С Б намагалися завадити їй пояснити журналістам, що ж відбувається.
А, якобы у нас есть материал, который мы не предоставляли в Следственный комитет. Хотя на протяжении года нам не раз поступали обращения, собственно, с любых органов, которые, где идет запрос, мы всегда предоставляем такую информацию. Вот сейчас вы видите на территории телеканала А Т Р порядка сорока человек, которые... Сейчас я даю интервью чуть попозже.
Давайте вас там ваш директор уже, по-моему, звал.
Я даю интервью, это мое право.
Я понимаю, нет, вопросов нет, но просто вас, ваш директор попросил вас подойти к нему.
Это мое право дать... Какой директор? Я сама генеральный директор.
Ну, не знаю, ну.
Я генеральный директор.
Керівництво А Т Р вважає, що за діями російських силовиків стоїть кримська влада.
Отменив митинг восемнадцатого мая, она запретила крымским татарам плакать. Теперь она хочет, видимо, запретить им видеть, слышать и говорить.
Но у нас пока есть право жить на родной земле, которую у нас никто не отнимет. И пока мы живы, мы будем всеми законными способами бороться за то, чтобы у крымских татар сохранился их национальный телеканал.
Це не єдиний кримський телеканал, який зазнав репресій з боку самопроголошеної влади півострова з моменту окупації. Першою на собі відчула усі принади суверенної демократії Чорноморська телерадіокомпанія.
А с нами как поступили? Взяли, отключили от вещания аналогового. Затем а, всяческим админресурсом, ну, содействуя, а, сделали так, чтобы забрать оборудование. Спустя полгода а, вернули это оборудование в таком состоянии, что просто обнять и плакать, оно никому не нужно, это просто нам вернулся хлам. И все, вот так вот сейчас в Крыму зачищают информационное поле, останутся лишь провластные каналы, провластные газеты, ну и прочие СМИ, которые им интересны. Другие, независимые, объективные, они им просто не нужны.
Тим часом самопроголошена влада усі звинувачення у репресіях та цензуруванні інформаційного простору на півострові відкидає. Останні ж події довкола кримських мас-медіа викликали широкий резонанс серед громадськості, правозахисників та міжнародних організацій.
Мы наблюдаем такие всплески давления на крымские СМИ, которые происходят каждые несколько месяцев. Это можно назвать даже какой-то такой акцией устрашения. Вот последняя такая акция — это давление на телеканал А Т Р. До этого было давление активное на опять крымско-татарскую газету. До этого было яркое давление на телеканал «Черноморка» и на Центр журналистских расследований в Крыму, который, собственно, тоже должен, вынуждены были свернуть свою деятельность.
Незалежна медіапрофспілка, до речі, ухвалила заяву з протестом проти цих дій тієї, тих, хто називає себе кримською владою. Я думаю, що ми ще звернемося до міжнародних журналістських організацій, ми члени Міжнародної федерації журналістів, з проханням теж відреагувати на це. Значить, не сумніваюся, я знаю, що Дуня Міятович, шеф Офісу з питань свободи слова, відреагувала на ці події, засудила дії кримської влади, так званої. І думаю, що українська влада мала б теж це зробити. Я не розумію, чому вона мовчить, але невже Крим, невже Крим, невже Крим перестав бути, перестав їй цікавим.
Крім цього, медіапрофспілка зі свого боку намагається поширювати інформацію на материку щодо порушень прав журналістів на території окупованого півострова, а також готові приймати їх в Києві, надавати їм матеріальну, юридичну і психологічну допомогу, якщо виникне така необхідність. Але журналісти, які залишилися в окупованому Криму і продовжують тут працювати, кажуть, що хочуть лише одного – якомога швидшого повернення додому в Україну. Олеся Дерев'янко, Павло Цигул з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». В нашій студії керівник Центру журналістських розслідувань Валентина Самар. Моє вітання. Валентино, ну як ви вважаєте, чи, на, з чим насправді пов'язаний візит силовиків, цей обшук на телеканалі А Т Р?
Ну, мені здається, що однозначної відповіді не може бути, особливо в таких гібридних умовах.
Угу.
Скоріше за все, тут є кілька причин. Найперше, звичайно, вони могли вилучати ці записи подій двадцять шостого, а я так думаю, що і події двадцять сьомого, і двадцять восьмого лютого, тому що А Т Р була першою телекомпанією, яка показала запис із веб-камери саме заходу озброєних людей з великою кількістю зброї і боєприпасів, захід оцей нічний чи ранковий, світанковий, да, до Верховної Ради Криму. Тобто вилучало все, що було, особливо, коли вже Україну таки, а, таки стимулюють з усіх боків для того, щоб вона ратифікувала Римський статут і для того, щоб могла звернутися до Міжнародного кримінального суду. Я думаю, що це могло б також думати, могли б думати також про те, що якісь там ймовірні докази, які можна було використати, хоча в наш час, коли все можна скопіювати, що називається онлайн, це отут от така невеличка заминка може бути. Поза тим, я думаю, що це пов'язано із загальною тенденцією до, скажімо так, причісування усіх незгодних, усіх, хто може виявляти якусь, якщо не непокору, то просто якусь альтернативну точку зору. Взагалі до існування у ефірах чи в мас-медіа альтернативних точок зору, крім однієї правильної. І потім всі ці події, які були перераховані, з тиском на найбільш незалежні ЗМІ в Криму, вони, звичайно, ця тенденція продовжується. Тому я думаю, що і ті попередні випадки тиску на А Т Р, ті намагання диктувати буквально співробітників Еф Ес Бе, які приходили і навіть під час так званих виборів, диктували якісь сюжети ставити до ефіру, що просто це продовжується, ця тенденція. Тобто все разом.
Угу. А на вашу думку, чи дозволить ця так звана кримська влада надалі існувати кримсько-татарському телеканалу А Т Р?
Ну, я думаю, що цій так званій кримській владі про це скаже влада Російської Федерації. Оскільки я, мабуть, я думаю, що ви погодитеся, що багато що в Криму, мало що в Криму, вірніше, робиться самостійно і за ініціативи власної. Тим більше, що сфера ідеологічна, да, як колись це казали за радянських часів, вона, звичайно, перебуває під таким колпаком у служб федеральних.
Угу.
І оскільки мова йде саме про кримсько-татарський канал, який представляє інтереси, який дає точки зору корінного народу, соціальної групи, яка найбільш організована в Криму, яка найбільш мотивована до протидії анексії, звичайно, долю А Т Р будуть вирішити не в Сімферополі.
А де? В Москві.
В Москві, звичайно, в Москві.
А, а все ж таки, я думаю, що певним чином а, деякі дії можуть бути просто такі, знаєте, зініційовані а, з Криму, з Сімферополя. Оскільки, знаєте, треба ж показувати, власне, що ми щось, щось таке робимо самі. І ми корисні ці, для тієї центральної влади.
Ні, ну звичайно, ні. Ми, ми, ми спостерігаємо дуже багато таких дій самостійних. Вони в основному виявляються у захопленні або в блокуванні так званою самообороною, тобто приватної, по суті, армії пана Аксьонова, яка вже легалізована, яка фінансується із бюджету республіканського, по блокуванню приватної власності якоїсь, бізнесу mm. якогось, який просто, вибачте на слові, віджимають під виглядом націоналізації, по суті, прибирають до рук і потім розказують, що вони будуть там використовувати це майно там, чи підприємства в інтересах кримчан. Поки що ми цих інтересів не побачили, да, використання.
Валентино, ви багато років пропрацювали в Криму, зараз ви в Києві. Да? Скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі працювати журналістом на Кримському півострові?
Ну, журналісти продовжують працювати. Продовжують працювати, звичайно, в неймовірно важких умовах, яких не було ніколи. Навіть часи, коли, скажімо так, оці хвилі сепаратизму були досить такими великими, в ті часи теж було дуже небезпечно працювати, це була небезпечна професія. Коли перемішувалися ці сепаратистські рухи із бандитськими угрупованнями, коли журналістам, особливо тим, які займалися висвітленням політичних і бізнесових тем, звичайно, було тоді небезпечно, і погрози були конкретні. І час від часу навіть нас охороняли тоді, якщо ви пам'ятаєте, представники правоохоронних органів українських. От, але це, звичайно, не можна порівняти з сьогоднішнім днем, оскільки зрозуміло, що Крим на сьогодні – це велика, потужна військова база, рівних яких, я так думаю, немає зараз в Чорноморському басейні, і те, що там з'являються все нові нові а, види озброєнь, включно з тими, які можуть нести ядерне озброєння, а, звичайно, це говорить про те, що на військовій базі свободи слова, свободи преси бути не може. Звичайно, мас-медіа будуть розвиватися, вони розвиваються. Потрібно говорити, що е, засоби масової інформації – це не лише журналістика там політична чи соціальна якась орієнтована, це е, ЗМІ виконують і виховну функцію. І в Росії дуже багато гарних проєктів, таких просвіт, просвітницьких, дитячих програм. Да? Ця, оця от телевізія <laughs> може розвиватися. Багато нішевих видань, ще з радянських часів вони збереглися в Україні, оці всі, не знаю, журнали для бджолярів, да, їх вже, мабуть, немає, в Росії це все є. Тому це буде дозволено. Все, що стосується соціально-політичної тематики, звичайно, буде під великим контролем, цензурою і буде модеруватися.
Дякую. Валентина Самар, керівник Центру журналістських розслідувань, була гостею нашої студії.
Чи можливо життя країни без свободи слова? Можливо. Та чи можуть в такій країні жити вільні громадяни? Запитання риторичне. Якщо людина готова поступитися своїм правом на свободу слова, вона має бути готовою до того, що незабаром її позбавлять і всіх інших прав. Як це відбувається в окупованому Криму, дізнаєтесь у другій частині нашої програми за декілька секунд. Залишайтеся з нами. Ви дивитесь Крим.Реалії. Кількість тих, хто дивиться російське телебачення, практично дорівнює кількості тих, хто хоче приєднання до Росії. Про це свідчать результати соціологічного опитування початку дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз в Криму можна дивитися виключно російські телеканали. Чи є в кримчан потреба в альтернативній інформації, досліджували наші кореспонденти.
Спочатку Центр журналістських розслідувань і Черноморка, далі газети «Авдет» і «Кримська світлиця». Тепер телеканал А Т Р. Зачистка інформаційного простору в анексованому Криму триває. На півострові майже повністю зникла українська преса. Фіксувалися напади на журналістів і редакції. Телебачення тепер тут лише російське. А якщо хочеш дивитись українське, треба ставити супутникову антенну. Але нині ці витрати багатьом кримчанам вже не по кишені. Наразі найбільш безпечно відчувають себе в Криму ті, хто працює на російські офіційні мас-медіа. Всім іншим журналістам працювати на півострові зась. І останні події на телеканалі А Т Р – яскраве підтвердження, вважає колишній кримський журналіст, а нині народний депутат України Вадим Денисенко.
Це прямий наступ на свободу слова і, на жаль, це була очікувана подія. Тобто, на жаль, в принципі, всі ми розуміли, що рано чи пізно це станеться. Якщо ми говоримо про Крим, я думаю, що тут буде все робитись для того, щоб просто придушувати, придушувати і ще раз придушувати.
Ірина Седова ще рік тому жила в Керчі, працювала в місцевому ЗМІ. Крім того, співчувала Євромайдану. Одразу після анексії вона та її родина відчули на собі тиск із боку самопроголошеної влади Криму, а тому журналістка була вимушена покинути півострів і переїхати до Києва.
Журналисты работают анонимно и постоянно подвергаются давлению, угрозам. Ну, из тех рассказов, которые они рассказывают, когда мы с ними встречаемся, что периодически это профилактические беседы какие-то, Эф Эс Бэ за ними следит, иногда их снимают на камеру. То есть они ничего такого противозаконного не, де- не делают, они просто продолжают заниматься журналистикой, но тем не менее они все на контроле, на карандаше. Я продолжила заниматься своей журналистской деятельностью, я продолжаю делать передачи и писать о Крыме, но только уже здесь. Mm. И я жалею, конечно, что пришлось уехать, но здесь больше свободы и больше возможностей продолжать деятельность.
З моменту окупації в Криму та Севастополі перереєстрували відповідно до російського законодавства тільки вісімдесят три засоби масової інформації, тоді як загальна кількість – близько трьох тисяч. У тих, хто не пройде цю процедуру, можуть забрати назву, йдеться в повідомленні Республіканського управління Роскомнадзору. Крім цього, в Росії з'явився новий закон, який регулює і контролює блогерів.
Активні користувачі соцмереж, чиї сторінки відвідують три тисячі і більше користувачів на добу, повинні реєструвати свій ресурс у спеціальному реєстрі Роскомнадзору. Для цього їм потрібно повідомляти свої контактні дані і дотримуватися практично всіх статей жорстких законів, за якими змушені працювати мас-медіа в Росії. Блогери, а закон законодавчо закріплює це поняття, зобов'язані оприлюднювати свої прізвище та ініціали, а також електронну адресу. За невиконання пунктів закону блогеру загрожує штраф, а також блокування його сайту чи сторінки у соцмережах. Що ж до самих кримчан та їхніх уявлень про свободу слова в окупованому Криму, то тут думки розділилися. Хтось вважає, що вона на півострові є, але вже багато хто помітив, що в Криму тепер можуть працювати лише ті медіа, які підіграють так званій владі республіки. А тому більшість опитаних нами кримчан розповіли, що нині намагаються дивитися і читати як українські, так і російські видання, принаймні в інтернеті.
А я и то, и то читаю. Я читаю все, а потом делаю вывод сам, а не то, что мне навязывают.
Я считаю, что свобода слова есть только в тех случаях, когда она выгодна кому-то. То есть, если событие позитивно отражает какую-то деятельность, тогда действительно свобода слова, освещайте, пожалуйста. А если какие-то минуса, какие-то заковыки, неурядицы, то тогда это глушится. Каким СМИ больше доверяю? Ну, в принципе, крымским доверяю, в основном а, таким местным, более локальным. Тут это чаще можно отследить и быть очевидцем этих событий. Сложнее, так сказать, соврать, мне кажется.
Все относительно. Так сказать, что действительно он есть, я не могу.
Честно говоря, я как бы СМИ не читаю, только в интернет смотрю. <laughs> Украинских, в принципе, нету тут. Если только заходишь, конкретно забиваешь украинский, тогда можешь узнать.
Олена Панасюк, Михайло Пустовий з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, чи доступна кримчанам об'єктивна інформація та чи можливо боротися з російською пропагандою на окупованій українській території. В нашій студії експерт Кримського інституту стратегічних досліджень Сергій Костинський. Доброго дня, Сергію.
Доброго дня.
Отже, перше питання. Як ви, ви як кримчанин, як ви вважаєте, чи взагалі кримчанам потрібна свобода слова і така об'єктивна інформація?
Но это э, абсолютно нормальная ситуация, когда человек получает э, информацию из различных источников. Посмотрите на ситуацию, на развитие медиасферы в мире. Э, информационных ресурсов становится все больше, они ориентируются на различные информационные потребности человека. Этот сегмент очень активно развивается. Это нормально для человека, когда он пользуется большим количеством источников и выбирает то, что ему по душе. Ситуация в Крыму – это ситуация не, не та, что крымчане сами ограничивают себя в смотрении или изучении украинских медиа, а что это происходит механически со стороны государства.
Ну, дивіться, Сергію, от кримське інформаційне поле, воно практично зараз вже повністю зачищене, да?
Так и есть.
І все контролюється. Да? На вашу думку, як Україні, як українським ЗМІ достукатися до кримчан?
Это должна быть системная работа, и она должна организовываться прежде всего при участии самих крымчан. Для начала мы должны говорить о том, что необходимо со стороны органов государственной власти, необходимо создание концепции информационной политики. И она должна определять основные подходы и принципы работы с оккупированными территориями и институты, которые работают в этой сфере. Это первое. Второе. Необходим все-таки государственный телеканал. Необходимо воссоздать гэ тэ эр ка «Крым», государственную телерадиокомпанию «Крым», которая была захвачена в Симферополе оккупационными властями. И для меня очень принципиальный момент, что здесь необходимо работать в ключе, в том ключе, в котором работает сегодня Первый национальный, то есть необходимо, чтобы этот телеканал был, собственно, общественным телевидением. Он не просто озвучил какие-то заявления представителей власти, но это был полноценный телеканал, который ориентируется на спрос, на интересы своих, своей аудитории. Задача такого телеканала – работать на передовой. Он должен обеспечивать регулярное, постоянное, двадцать четыре часа в сутки, семь дней в неделю вещание о Крыме для крымчан.
Як ви думаєте, чи це буде можливо для того, щоб такий канал працював і працювали журналісти в Криму вільно?
Я думаю, что нет ничего возможного. Понятно, что условия, которые сегодня...
Неможливо, напевно, ви, ви маєте на увазі.
Нет ничего невозможного. Да, нет ничего невозможного. Эта ситуация решаемая. Есть люди, которые хотят помогать своему телеканалу. Есть люди, которые готовы работать ради освобождения, и сегодня они задаются вопросом, а что мы, чем мы можем помочь, что мы можем делать? И ведь есть понятие как гражданская журналистика, когда человек что-то увидел, он что-то снял, он хочет, чтобы, он хочет этим поделиться с другими телезрителями.
Добре, це такий аналог соціальної мережі, можливо, да? А, але тільки в телевізійному просторі.
Но смотрите, смотрите, то есть для, для, для крымского телеканала очень важно, как раз его уникальность заключается в том, что он может обеспечить обратную связь с жителями Крыма.
Угу.
Они могут обращаться, они могут делиться своими новостями, своей информацией. И э, очень важно, чтобы этот телеканал стал, э, создавал э, новости на экспорт для украинских СМИ, для иностранных СМИ, потому что украинские медиа, они не могут выделить определенные ресурсы на Крым, потому что это немножко меняет стратегию их работы. Но они могут пользоваться новостями, которые должны создавать э, те телеканалы, те СМИ, которые работают на передовой. И как раз задача больших украинских телеканалов, почему я говорю о концепции информационной политики, они как раз, э, если крымский телеканал занимается тем, что он работает с лояльной аудиторией, то большие телеканалы, украинские национальные телеканалы, они должны сшивать аудиторию в и материковую, и крымскую, в одну большую телеаудиторию.
Угу. Зрозуміло. От дивіться, вісімдесят два відсотки українців вважають, що українські медіа мають бути об'єктивними, а не займати пропагандистську позицію. Але в мене тут таке питання, чи можливо в умовах так званої гібридної війни Просто об'єктивністю перемогти потужну пропагандистську машину Російської Федерації, на яку витрачається щороку сотні мільйонів доларів?
Я соглашусь с позицией, с позицией э, э, респондентов. Хочу только отметить, что пропаганда, э, она приобрела негативную коннотацию, но пропаганда на самом деле это популяризация чего-либо. Это может быть популяризация здорового образа жизни. То есть пропаганда должна быть в той части, что мы должны пропагандировать э, э, либеральную демократию, мы должны пропагандировать приоритет права над законом, мы должны пропагандировать э, необходимость защиты прав меньшинств и так далее. И э, эта часть, эта часть действительно полезна и важна, и это вопрос воспитания аудитории, воспитания правовой культуры. Что касается объективной журналистики, это единственное оружие, которое у нас сегодня есть. Понимая, что сегодня в России происходит падение уровня жизни, что есть цензура, что э, есть коррупция, что каждый день люди сталкиваются с несправедливостью, и если они не могут э, найти э, эту проблему, осветить э, через СМИ, то понятно, что э, они ищут другие источники. И как раз э, украинская журналистика должна иметь репутацию, иметь авторитет среди крымчан, чтобы они могли знать, что э, украинские СМИ, украин... СМИ, которые вещают с материка, они э, говорят правду. И с ними можно поделиться теми незаконными действиями, теми событиями, которые происходят в Крыму. Тем более, один из респондентов, который сейчас отвечал, он сказал очень правильную вещь. Мы живем здесь, и мы знаем, что мы можем отличить истину от лжи. И здесь очень важно, чтобы крымчане понимали, что то, что говорят украинские СМИ, это правда, так происходит на самом деле.
Дякую. Сергій Костинський, експерт Кримського інституту стратегічних досліджень, був гостем нашої студії. Свобода слова багатьом здається якоюсь абстракцією. Тим, від чого начебто можна відмовитися заради, ну, наприклад, ситого життя. Але практика показує, що там, де поміж свободою та ковбасою люди обирають ковбасу, незабаром вони залишаються не тільки без свободи, але й без ковбаси. Та навіть без хліба. Ну а на сьогодні це все. Ви дивилися Крим.Реалії. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим.Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим.Реалії. До нових реальних зустрічей.